Забезпечують надання найякісніших медичних послуг для майбутніх мам. Обласний перинатальний центр отримав два надсучасних апарати ультразвукової діагностики. Детальніше про нові медичні прилади та їх роль в роботі закладу вже готова розповісти моя колега.
Надсучасне медичне обладнання від німецьких благодійників. Відтепер пацієнтки обласного перинатального центру можуть проходити ультразвукову діагностику на найпрогресивніших апаратах.
Насамперед, це здоров'я жінки, матері та її дитини, яку вона виношує, якщо ми дивимося з позиції акушерства. Якщо розглядати з позиції гінекологічної патології, то знову ж таки завдяки потужностей цих апаратів ми маємо можливість більш досконало проводити дослідження, обстеження пацієнток.
Візуалізація в цих апаратах – це апарати експерт-класу. Тут просто прекрасно все видно. Всі чітко видно структури, все чітко видно. Навіть коли ми знімаємо доплерометрію, це коли ми дивимося судинки плода, дуже чітка візуалізація, дуже чітко все видно. Апарати, ну, дійсно експерт-класу, хороші, дуже хороші. Ми, ну, для перинатального центру це знахідка, це велика знахідка, тому що ми займаємося і патологічними стану плодів.
Основна мета задіяння такого дороговартісного медичного обладнання – це допомога в оцінці анатомічної структури плоду. Апарати УЗД дають можливість спостерігати за дитиною в утробі матері в режимі 3D, що, окрім всього іншого, дає надзвичайно емоційну опцію для майбутніх мам.
Звичайно, це в першу чергу торкається там обличчя, рис обличчя, там в режимі 4D, тобто реал-тайму, можна навіть зафіксувати якісь поведінкові реакції дитинки, як вона там носик чухає, або там язичок показує, смокче, ковтає і так далі. Тобто це дуже такий гарний емоційний арт-ефект.
Марія, майбутня мама, наразі перебуває на 30-му тижні вагітності. Звернулася до обласного перинатального центру на планове обстеження.
Для мене все важливо, чесно кажу. Тому коли приходжу, от дивлюся, там от картиночки, там малюночки показують дитинки, то для мене одні емоції.
Окрім того, новітнє обладнання – значний крок вперед і для Буковинського державного медичного університету. Адже кафедра акушерства та гінекології базується саме на території перинатального центру.
Ми маємо унікальну можливість, щоб наші лікарі-курсанти, які приходять, навчаються саме ультразвуковій діагностиці, проходили навчання і бачили ту патологію, яку в інших ситуаціях вони не могли би так чітко діагностувати, саме завдяки цьому обладнанню. Наші лікарі-інтерни, молоді лікарі, які знову ж таки здобувають свої знання, вони вже бачать, що, як краще можна діагностувати на такого рівня обладнання. І, звичайно, наші студенти, Студенти, ми хочемо, щоб наша молодь, медична молодь, була інтегрована в Європейський Союз.
Наразі у Чернівецькому обласному перинатальному центрі надають якісні медичні послуги не лише буковинкам, але й жінкам з усієї України.
Це були жінки із Донецької, із Луганської, із Харківської, із Чернігівської, із Дніпропетровської областей. Звичайно, я вже не кажу сьогодні про території, які наближені до Чернівецької області. Як норма для нас це жінки з Івано-Франківської, з Тернопільської, з Хмельницької областей і з інших куточків України.
Під час воєнного стану тут народили близько 500 вимушених переселенок з гарячих точок України.
У цих жінок надзвичайно важкий психологічний стан. І ми всі працювали над тим і працюємо далі, щоб забезпечити їм комфорт і найвищу якість надання медичних послуг. І саме завдяки благодійній допомозі з усього світу і українським благодійникам, і благодійникам з-за кордону ми насправді забезпечували такий рівень послуг.
Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.